Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Вже понад 5 років хмельницькі владці годують мешканців Нижньої Берегової обіцянками про капітальне будівництво вулиці. Минулого року під тиском громадськості за ремонт таки взялись, будують вже скоро рік, але як? Навесні 2015-го мешканці Нижньої Берегової скаржились команді народного контролю, що до їхнього будинку дістатись пішки нереально, адже усюди величезні калюжі, ями та вибоїни. Міська влада 5 років успішно ігнорує скарги та звернення містян.
Це просто вже познущалися над нами, і в нас є діти, які не можуть тут ходити, в нас є автомобілі, які не можуть їздити. Нам сьогодні зробили рів і сказали, що ми зробили поточний ремонт дороги по вулиці Нижня Берегова.
Після втручання журналістів народного контролю дорогу таки почали ремонтувати, але згодом знову все закинули.
Вже місяць ніяких робіт не проводиться, тут немає жодної людини. Бордюри розкрадаються місцевими жителями, болото зробили ще гірше, ніж було, навіть неможливо тепер ходити.
Довгу перерву порушив підрядник у снігову погоду. Тоді журналісти народного контролю запросили головного комунальника на власні очі побачити халатність робітників.
Доцільно буде асфальтувати в наступному році, тому що ви ж бачите, що положити на сьогоднішній день асфальт і в наступному році його переробляти, я думаю, що це не буде правильним.
Якщо з поребриками, які ставили в сніг, можна було змиритись, то ось протягування асфальту у зливу просто розірвало соцмережі.
Щоб вас під тим асфальтом поховали.
Це ж така технологія, хіба за стільки років не зрозуміли?
Один раз потрібно змусити керівників та виконавців ремонтувати цю дорогу за власні кошти.
Якщо вони будуть добре робити, то потім у них не буде роботи.
Тож журналісти народного контролю вирішили з'ясувати, чи дійсно це критично класти асфальт у дощ. Саме за роз'ясненням чинних будівельних норм та технологічних процесів ми звернулись до фахівців служби автомобільних доріг. А в дощ, от працюють і почався дощ. Чи можна взагалі виконувати роботу?
Не можна. Роботи треба призупинити, почекати, дощ закінчиться, і тоді продовжити. Видувати ями, з ям видувати опади і тоді продовжувати.
Головний комунальник міста порушень у діях підрядника не побачив, мовляв, у дощ лише закатували вже прокладений асфальт. А якщо щось буде не так, підрядник зобов'язаний власним коштом ліквідувати усі пошкодження.
Гарантія в нас на 5 років. У нас поточний ремонт 3 роки, а капітальний ремонт 5 років гарантії.
Шановні хмельничани, якщо ви бачите, що дорожники ремонтують дорогу неякісно, фіксуйте це на фото чи відео і звертайтесь на гарячу лінію народного контролю. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.